Я із міста Кропивницький, мені шістдесят років. Про зелену чарівну капсулу я почула рік назад, рівно рік назад. Я поїхала в місто Трускавець, там працювала. І дивлюся, приїхала така компанія, співають, танцюють. І тут дивлюсь, бабулька залізла на батут і стрибає. А в мене квадратні глаза, я на той час не могла рухатися. Підвернула ногу, суглоби в мене не рухалися. Потім були проблеми з нирками, були оксалатові камені, були дев'ять складних операцій, була клінічна смерть у мене. А також у мене ще проблеми, дивіться, коксартроз кульшових суглобів обох ніг третьої ступені, у мене дві поясничні грижі, у мене шість протрузій. І я сюди в Одесу приїжджала на витяжку. І є людина, яка бачила, як я ходила, але мені не допомогли там лікарі. Не знаю, чи то були лікарі, чи хто. А капсула мою проблему вирішила. Я почала вільно рухатись. Я не могла раніше працювати на землі. У мене є свій город. Я коли виходила посапати, то тоді мене вели до костоправів, бо я вже розігнутися не могла. А зараз з цією чарівною, я, я на нього не кажу елев вісім, я кажу чарівна наша капсула. Е, що я хочу сказати? У мене ще мама також, мамі вісімдесят шість років, і в мами стрибав тиск. Поки я давала їй е, зелену оцю капсулу гірку, тиск стрибав. А коли я її перевела ось на солодкий, солодкий він більш, як кажуть, для похилого віку. І він нормалізує тиск, ось що я замітила. Да. І у мами зараз тиск сто двадцять на сімдесят, сто п'ятнадцять на сімдесят, отакий. І у мене, в моєї мами вже є чотири своїх потенціальних клієнта.
Отак.
Тому що, розумієте, мама доходила, як кажуть, з паличками, все, і єлі-єлі розмовляла, а зараз вона виходить і їй дають запитання, а що з вами сталося, що ви так змінилися? А вона каже, та нічого, п'ю, каже, капсулу, а де ви берете? Ну, каже, ось мені дочка дає. І вже люди почали чути, оці подружки її, з якими вона спілкується, вони також приходять і беруть, і кажуть, да, дійсно, продукт працює. І багато є, ще в мене є два клієнта, у яких були операції на суглобах. Люди зробили кульшовий суглоб, сто десять тисяч потратили на операцію. І за мною вона спостерігала півроку. Вона ходила з паличками і ніяк не могла відновитися. Потім через півроку вона мені телефонує і каже, Алла, дай мені попробувати. Я даю і поїхала ж на семінар ось в Трускавець. Через неділю приїжджаю ж і питаю, вона каже, Почекай, мені нема часу з тобою розмовляти, бо я на городі. Я кажу, дякувати Богу, що ви вже пішли на город. А друга у Лубнах. У неї також операція по суглобу і е, зателефонував її брат. І каже: Алла, це правда, що так працює продукт, бо ви ж розповідаєте, що у вас коксартроз кульшових суглобів. Я кажу, так, дійсно, продукт працює. Він каже, у мене сестра прооперована, але хоче зберегти другий суглоб. Я її висилаю, і людина також зараз дуже вдячна. І також я їй через неділю телефоную, вона каже, ви знаєте, я вже, у нас дуже велика усадьба, і я на сьогоднішній день побілила шістдесят дерев. І чого я не могла раніше робити?